18 жовтня на кафедрі журналістики Ужгородського національного університету відбулася лекція Антона Сіренка, журналіста каналу «Суспільне Дніпро», магістранта кафедри журналістики. Тема лекції «Критичне мислення в епоху інформаційного перевантаження». Антон Сіренко наголосив на важливості критичного підходу до сприйняття інформації в сучасному медіапросторі, детально розповів про механізми аналізу медіаматеріалів, виявлення маніпуляцій та поширення фейків. Лектор також поділився своїм досвідом роботи в умовах великої кількості інформації та швидкоплинності подій.
Каналах, просто по звичайному спілкуванню з людьми, наскільки зараз впала у людей якась така от певна мотивація. Це частково так само пов'язано з розумінням тим, що війна вже триває доволі довго для психіки людини.
Захід завершився, залишивши студентам глибше розуміння актуальних проблем медіа та навичок, необхідних для успішної роботи в сучасній інформаційній реальності.